Це справжній пробіотичний квас живого бродіння, який виготовлений на основі закваски з ефективних мікроорганізмів. Ну, це, це просто напій, але він має виражені лікувальні та профілактичні здібності. Тобто він здатен нормалізувати травлення, покращити здоров'я, його можна приймати в якості пробіотику під час лікування антибіотиками, наприклад, або просто можна приймати в якості прохолоджуючого напою коли завгодно. Він дуже смачний, він виготовляється на основі натурального меду з додаванням пробіотичної закваски. Це живий напій, тому він якби продовжує жити, він може бути відновлений. Якщо в нього додати ще додатково мед і воду, то можна отримати нову порцію цього чудового напою.